У сучасному світі без електрики майже неможливо. Ми з вами добре зрозуміли це минулого року, під час блекаутів. На початку двадцять третього ворогу вдалося удвічі скоротити вироблення електрики в Україні.
За енергетичними об'єктами нашої країни вже другий рік поспіль іде полювання. Кожен українець зіткнувся з наслідками обстрілів. Всі ми були без світла, без тепла. Зараз я знаходжусь на одному з об'єктів енергетичної інфраструктури. Не скажу де, звичайно, але скажу, що це місце також обстрілювали.
Перша в історії людства ТЕС запрацювала майже сто п'ятдесят років тому в Сполучених Штатах Америки. І хоча за півтора століття технологія змінювалась, її суть залишилась тією ж.
Енергія тут починається з вугілля, яке привозить Укрзалізниця, і далі, що далі побачимо. Доброго дня.
Добрий день, Любомир.
Дмитро, дуже приємно.
Дуже приємно. шістдесят дев'ять тонн знаходиться вугілля у вагоні, плюс двадцять три тонни вага самого вагону. Біля більше дев'яноста тонн повністю вага цілого вагону.
От один вагон вугілля, скільки може світла забезпечити?
На виробітку одного кіловата електроенергії йде чотириста грам вугілля на один кіловат.
А, тобто це багато, да?
На один кіловат, так.
Тобто, умовно кажучи, один вагон, він село може забезпечити надовго.
Може, так.
Скільки місту-мільйоннику потрібно вагонів на, на добу?
Вагонів сто.
От бачите, яка математика дуже зрозуміла і цікава.
Знаєте, як прийдеш додому, включиш світло, все світло є. Це дуже приємно.
Ти не звертаєш уваги на це натискання кнопки, поки не зникає світло зовсім.
Так.
Ось тоді ти починаєш вже цінити цю кнопочку, світло є.
Так, точно. Це робота наша, ми гордимося своєю роботою дуже сильно.
А давайте к машиністу підійдемо.
Так.
Вітаю, вас як звати?
Юра.
Ви перекидаєте вагони, у вас така відповідальна дуже, до речі, робота. А сюди вам прилітало?
Тут рядом прилітало.
Страшно?
Страшно. Ми якраз працювали.
Що вам вдома каже родина, коли ви йдете на роботу, і родина знає, що ви йдете туди, куди стріляють?
Ти в бункер ховатися.
Берегти себе.
Так.
У нас завжди такий лозунг є: бережіть себе, бо вас чекають вдома.
А я би, знаєте, як додав, що вас чекають у кожному українському домі. Тому що якщо не ви, то не буде світла вдома.
Так, так, так. Так, цілком.
От зараз нас дивляться мільйони глядачів, і всі переживають, як ми переживемо цю зиму. Вистачить вугілля?
Вистачить вугілля. Гарантія сто відсотків. Все рівно будемо працювати, все рівно світло буде і тепло теж.
Заспокоює.
Заспокою.
Нашу розмову перериває гучний сигнал. А це означає, що настав час перевертати вагон з вугіллям.
Пішов сигнал.
Сигнал, і бачимо, як починає народжуватись світло. Ось піднімається вся платформа разом з вагоном і перевертає його, і вугілля висипається.
дев'яносто дві тонни піднялось.
тридцять секунд. Весь процес по вивантаженню вагона займає до двох хвилин.
Я піднімаюсь в пункт керування вагоноперекидачем, щоб показати вам цей видовищний процес зсередини.
Ось сигнал пішов.
Сигнал пішов, нехай буде світло. Зараз я натиснув ручку і біжимо дивитись, що я наробив. Ось перевертається цілий величезний вагон, вугілля посипалось. А, я маю повернути його назад, да?
Так, ходіть.
Да.
Далі. Вихідне положення на середину. Раз. І назад.
Дякую, що дали можливість долучитися.
Будь ласка.
Яка махіна! Те місце, де ми знаходимося, і таких місць в Україні дуже багато.
Дуже багато.
Це, до речі, дає теж якусь додаткову впевненість, тому що навіть якщо тимчасово вивели з ладу одне з місць, працює інше, все ж це взаємодопомагає.
Працює. Взаємно. Так, цілком вірно. Якщо у нас, наприклад, виходить вагоноперекид з ладу, у нас завжди є резерв.
Другий, да?
Резервний.
Їдемо далі. Дякую вам, пане.
Дякую вам.
Ми пішли на наступний пункт виробництва світла. Після того, як вугілля вигружають з вагонів, воно ось таким чином розподіляється вже по всій теплоелектростанції. І зараз ми побачимо подальший шлях вугілля.
Цією конвеєрною стрічкою вугілля транспортують до величезних барабанних млинів, таких собі гігантських подрібнювачів. Що саме там відбувається, зараз побачите.
Барабан оброблений броньою, і в ньому е, шарики металічні.
Отакі величезні?
Так.
Тобто, друзі, подивіться, як це цікаво. Ось такі важкі металеві шари, їх багато. Вони у цьому барабані разом з вугіллям крутяться і розбивають вугілля, перетворюючи його просто на порошок. А навіщо пил робити?
Тому що саме вугілля горить, але погано. Порохи зразу е, запалюються. Набагато кращий процес горіння.
А от що відбувається зі сталевими шарами, коли вони отак цілий день крутяться?
Вони стираються.
А, у вас є? Круто! Шари також стираються і становляться такими маленькими кульками, маленькими-маленькими. Порівняйте. Ось така сила і міць. Ось так народжується електрика. Що далі? Цей пил подається в котел, да?
Так.
Тільки уявіть собі, температура горіння вугілля всередині котла така ж, як в епіцентрі вулкана. Нам пощастило, адже саме сьогодні один з котлів не працює, в ньому відбуваються ремонтні роботи. А значить, я маю унікальну можливість показати вам, як виглядає зсередини цей без перебільшення вражаючий об'єкт.
Обслуговувати таку махіну теж ціла історія. Зараз наглядно вам покажемо. Добрий день, Дмитро.
Далі, Володя.
Що це за кімната?
Це газова камера називається, а це люк.
Для чого вона використовується?
Тут гази з котла піднімаються до гори, потім сюди в бік і вниз витягують димосос і димові труби.
А, ну тобто газовідвід.
Гази, вони не викидаються просто в атмосферу, вони переходять і гріють пару.
Забирають газову камеру. От такий добрий, добрий вечір такий.
Отвір для проходу ну дуже вузенький. Тепер всередину залазить наш оператор Саша.
Опа.
Зараз ми практично на верхівці котла. Увесь він заввишки в десятиповерховий будинок. Дивовижно, але тут, зсередини, цей промисловий велетень нагадує мені музичний інструмент. Орган з його численними трубами. Всередині кожної з них пароводяна суміш, яка нагрівається під час спалювання вугілля до п'ятисот сорока градусів за Цельсієм і під шаленим тиском спрямовується на турбіну, змушуючи її рухатись.
Це от бракована ділянка, зараз ми от міняємо. От корозія, бачите.
А, тобто, якщо вже є отвір, то воно не функціонально, пара виходить.
Так.
Зварювання просто звичайно.
Так. Подивись.
От бачите, яка складна система, навіть по цій кімнаті можна побачити. Подивіться, підлога – це труби, стіни – це труби, стеля – це труби, і все це для пару. Пар проходить величезний шлях перед тим, як створити для нас з вами електроенергію. За всім цим треба ретельно слідкувати. І, як ви бачили, маленький, малесенький отвір, його треба знайти і обов'язково відремонтувати. А масштаби, ось подивіться, ця кімната здається нескінченною. Дякую всім вам. Ми побігли далі знімати. У нас ще тут ваша станція велика. В цій роботі багато дуже складного. Навіть от такі локації. І треба залізти, вилізти багато разів на день заради світла в наших оселях. Люди отак працюють. Справжні герої. Оп! Ну що, поїхали далі.
А зараз я покажу вам, на що перетворюється вугілля після перебування у кип'ячому котлі.
Після того, як вугілля в котлі згоріло, шлак видаляється через льотки.
Там всередині просто все плавиться.
Шлак, е, вон він рідкий тече, але він застигає.
Ну як сосульки з, з льоду, да?
Так, так, так.
І треба підштовхувати їх, да?
Ну, час від часу треба допомагати йому впасти.
Шлак, який ми бачимо, це відходи, що залишаються після того, як вугілля згорає. Складається він із склоподібних частинок.
Ось я просто бачу ці сосульки маленькі, я їх трошки підштовхую.
Це теж небезпечно, бо, бо може сюди впасти великий шматок.
Розпечений шлак падає у воду, охолоджується і застигає, перетворюючись на каміння.
Вода просто світиться. Так завершується процес. Вугілля вже зробило для нас електроенергію і вже не потрібно. Це шлак. Ось цей продукт.
Ну і нарешті останній пункт нашого маршруту, в якому, власне, і з'являється світло.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви відповідаєте за цю ділянку.
Так, це є турбогенератор, де відбувається перетворення роботи пари в електричну енергію.
Тобто горить вугілля, іде пар, пар крутить цю турбину.
Так, і крутить генератор, а вже генератор нам надає електроенергію.
Тобто, по суті, нам треба виробляти дуже багато пару. І буде електрика.
Так.
Якщо по-простому, да, динамо-машина. Наприклад, на базі велосипеду. Крутиш педалі і виробляється енергія. Тут велика така динамо-машина. І не велосипед, а пар крутить величезну турбіну.
Отже, коротко, як працює ТЕС? Вугілля подрібнюється і вже у вигляді пилу потрапляє в котел. В котлі воно згорає і нагріває воду в трубах, перетворюючи її на пару, а пара крутить турбіну гігантського генератора, який вже і трансформує енергію на електричний струм. Цей струм високовольтними лініями електропередач передається на підстанції, звідки вже розподіляється для користувачів. Тобто, умовно кажучи, теплоелектростанція – це величезний чайник, пара від якого приводить в рух вентилятор.
По суті, все дуже-дуже просто з точки зору самої технології.